Привіт! Мене звати Настя, я вітаю тебе на своєму каналі. Почну одразу з того, що, мабуть, ви помітили, що мене не було 3 тижні саме ось так. Мого прекрасного обличчя не було дуже довго. Про це я вам розповім в наступних відео. На цю тему я хочу зняти окреме відео, яке буде цьому присвячене, тому <laughs> обов'язково підписуйтесь на мене, не забувайте це робити. А тепер давайте перейдемо до того, щоб дізнатися, що такого цікавого буде в сьогоднішньому відео. Ну, гадаю, по назві, по перебивочкам ось таким ви зрозуміли, що це відео – це знову мої історії, бо, як я вам вже казала, в моєму житті було багато різних ситуацій, які мене якимось чином травмували. Тому сьогодні з вами ми відкриємо нову сторінку моєї історії. В минулому відео, в ось цьому відео я розповідала вам про те, як мені, моїй психіці дуже сильно нашкодили, так би мовити, мій танцювальний колектив. Сьогодні же я вам розповім дві історії з мого життя, які сталися на моєму робочому місці, коли я працювала у школі. Дивіться, ситуація полягає в тому, що після того, як я закінчила коледж педагогічний, я пішла працювати вчителем або ж ще кимось, ким я могла б працювати зі своїм дипломом молодшого спеціаліста. Але так трапилося, що я не хотіла би працювати після цього, бо на той момент, коли я закінчувала 4-й курс, я думала про те, що я не хочу ніде працювати, навіщо мені це все потрібно. Коли ж я поступала до коледжу, в мене були думки: ось, я закінчу коледж, піду працювати вчителем молодших класів, в мене буде свій клас, я відпрацюю всі 4 роки, там і залишуся в цій школі, те-те-те-те-те-те, це було лише в мрії. Насправді не так сталося. Все дуже цікаво було. Це не окрема історія, це просто так історія з мого життя перед роботою. Про роботу я вам розповім далі. Просто дивіться, ситуація в чому полягає? В тому, що в період, коли я закінчила, виходить, коледж і поступала знову туди ж, але для того, щоб підвищити свою, так би мовити, кваліфікацію, тобто отримати диплом бакалавра. Ось так. Я поступила в той же самий коледж, на ту ж саму професію, вчитель початкових класів. І що ж такого було? Мені треба було йти на роботу, так як в моїй сім'ї дуже були тяжкі часи. Боже, як сложно це произносити. <laughs> Капець. А саме вони стосувалися грошей, бо нам не дуже вистачало, коли двоє членів сім'ї проживають на той момент на 2-3 тисячі гривень. А це був 2020-2021 рік. Ну, це було літо 2020 року, і десь приблизно ось так, така була зарплатня, я точніше не пам'ятаю, це було дуже давно. На чому я зупинилася? Ах, так, не згадала. Так вийшло, що весь перший місяць літа, червень, я провела за тим, що мені необхідно було готуватися до екзаменів, до державних екзаменів для того, щоб закінчити свій коледж, щоб отримати диплом. І далі наступний місяць червень, липень. В липні вже я собі сказала, липень – це місяць для відпочинку, тому що мені потрібні були сили перед наступними місяцями, і вирішила, в серпні я все буду поступово вирішувати. Що ви думаєте? В липні в мене почала боліти спина. Просто нахилилася буквально там, або ж зав'язати шнурки на взутті, або ще щось, я вже не пам'ятаю, і все. Тупо весь місяць проходити, пролежати, бо в тебе болить спина, вона в тебе там, не знаю, в мене щось як будто би защемило чи ще щось. І отак весь місяць проходила, не відпочивши, можна сказати. Ще й думала, що от через 2-3 тижні, ну, можливо, раніше, тобто там липень, середину липня почну вже потрошку готуватися, бо мені потрібно було проходити медкомісію для того, щоб знову поступати, принести ось листочок, що ось я пройшла і все інше. Але цілий місяць я пролежала на дивані, бо спина боліла. І от настає серпень. Перший тиждень серпня був якимсь жахом, бо мені доводилося обігувати, дуже дивне слово. Мені довелося пробігти декілька лікарень для того, щоб пройти медкомісію. Для того, щоб мені там галочку поставили, там галочку поставили. Ну, не то, що галочку поставили, то, що мене перевірили, все таке. І знаєте, в мене там було дуже багато історій. Ні, не дуже багато. Одна смішна історія. Ну, як смішна?
На той момент мені було не смішно, мені було погано. Якщо цікаво, будь ласка, пишіть, я вам про неї розповім. І от, давайте зразу перейдемо до цього. І я шукала собі роботу, проходила декілька школ, залишила там свої контакти, думала, ну, може, мені подзвонять, ну, не знаю. Ну, я там була, я заходила, я казала, що я те, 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 і нічого. Поки мені не зателефонувала учитель зі школи, в якій я була на практиці. І я саме в неї в класі була на практиці. І вона сказала, що в них є вакансія, і це вакансія вихователь групи подовженого дня. Ну, на ГПД, якщо коротко. І от я пішла до школи. І от розпочинаються наші історії. Так, я розповім вам одна історія, і вона пов'язана одразу з декількома днями, бо це останні дні серпня і перший день вересня. Почнемо з чого? Я ж прийшла на роботу, я ж все віддала, все. Мені нічого не сказали. Не сказали, що ви там те, се, типу, мене взяли документи, подивилися, сказали, так, добре. І я ж не була не одна, там була ще одна, я так розумію, ще хтось прийшов, якась жіночка також разом зі мною на роботу. Думаю, ну окей. Я пішла додому, думаю, ну мені ж повинні зателефонувати як мінімум не директор. Ну, директор, можливо, але ну як мінімум секретар директора. Ну я ж чекаю, а це було 26 серпня, якщо я не помиляюся, або ж 28. Ну, мабуть, 28. Отже, так би мовити, дотягнули до 30-го, поки, навіть не так. Я точніше не пам'ятаю, що тоді було, коли мені подзвонила медсестра. І знаєте, коли тобі дзвонить медсестра, ти не одразу розумієш, що тебе взяли. Ти думаєш, ну, мабуть, їм потрібно, типу, не я одна, а, мабуть, інший, хто приходив разом зі мною на співбесіду, також потрібно там медкомісію пройти. Я за це не думала. Я думала, от мені повинні подзвонити секретар, як мінімум, якщо директор не може, секретар, і сказати, що ми вас прийняли на роботу, приходьте заповнювати документи. Якщо я не права, напишіть мені про це в коментарях. Можливо, дійсно я не права. І от я приходжу 30-го, здається. Ні, мені подзвонили 30-го і 31-го мені сказали срочно приходити, потрібно заповнювати документи, все інше. Я така, окей. А мені подзвонила директор з таким, знаєте, таким якби наїздом на мене, що я винна, що мені воно типу не надо і все інше. Я думаю, ну, а чого ви мені не подзвонили? Ну, типу, Якби я знайшла б роботу, я би вам подзвонила би. Ну, я не знаю, як я в цій ситуації повинна була вирішити. Хто вважає, що я винна, що я не зателефонувала, будь ласка, пишіть. У мене завжди коментарі відкриті, без проблем. Я вважаю, що, в принципі, я не винна. Я вважаю, що якщо вам необхіден, <laughs> якщо вам потрібен працівник, то ви його шукаєте, а не працівник повинен ось так от бігати, все дізнаватися і все інше. До вас прийшли на співбесіду, ви прийняли його, значить, ви подзвонили і сказали, ми вас приймаємо. Все, приходьте такого-то, такого-то числа заповнювати документи. Все. Тож, забудемо. Далі. І 31 числа я приходжу заповнювати, і декілька документів я заповнила, не всі заповнила і все інше. Я не знаю як, але мені типу кажуть, що от завтра виходьте там у свій час, щось таке. Щось мені таке сказали, я вже не пам'ятаю, це було бозна коли, чи ті емоції ніколи не забути. Коли я прийшла вже 1 вересня, чекайте, яке 1 вересня, ще ж 31 не закінчилося. Ну, мені ж сказали, йдіть, знайомтеся зі своїми колегами. Я пішла, познайомилася, і всі як один кажуть, приходите, що ми прийдемо десь о 8, о 9. Особливо, каже це вихователь, який так само, як і я, буде приходити зранку, те, се, 5 10. Я думаю, ну окей, отже, нормально буде прийти трішки пізніше і все. Плюс, поки я доїду, це також транспорт і все інше. В ітозі, я зараз згадую, мені зараз просто-напросто хочеться плакати. Бо 1 вересня того року це для мене якийсь, ну, я не знаю, це якийсь жах. Я коли його згадую постійно, то мені стає дуже погано. Але зараз я трішечки від цього відійшла, тому я постійно до цього звикаю. Тож, наступає 1 вересня, я ж приїжджаю, вся така гарненька. Приїхала, думаю, от все, школа, прекрасно. І тут, знаєте, якби я знала, що є вхід, чорний вхід, я би через нього зайшла би, і до мене б, можливо, були б претензії, але не так багато. Але я, знаючи, що є головний вхід і більше ніяких нема, йду така весела, така ти-ти-ти-ти. І тут на мене налітає директор і Коротше кажучи, поливає мене таким брудом через те, що я прийшла не о 7:50, а о 8, скільки там, 8:20 була чи 8:30. Я стою така, а мені треба було приходити на 7:50? Ви мені зараз серйозно це кажете? Я не розумію, я питаюсь згадати, чи так мені треба було приходити, чи ні, я цього не пам'ятаю, і все. І в мене вже от сльози, знаєте, от тут сльози вже набувають, я вже думаю, все, зараз почну плакати, йду, приходжу, заходжу в кабінет, сідаю, починаю заповнювати документи. І тут заучі взагалі з інших, типу, там старшої, ну, по старшій школі, по молодшій школі, ні, по молодшій, по початкових класах не було, були скоріше, я не пам'ятаю, коротше, заучі з інших взагалі не стосуються мене, бо я відношусь до початкової школи, тобто в мене є свій зауч, якому я повинна там документи здавати, все інше, є інші заучі. І, можливо, хтось знає, але в школах дуже багато заучів, вони по різним відповідають відділенням. Тож, і оце ж вони приходять, і давай мене починають, мало того, що вони починають мене обсуждати прямо при мені і дуже голосно, ніби мене немає. Я не знаю, бо мене хотіли зацепити. Потім переходять до кабінету, і там з відкритими дверима починають на весь кабінет мене таким брудом поливати. І я така, ну дякую, прийшла в перший день отримати ось таке. Клас. Я ж, <laughs> дурна моя голова, я вперше в житті взяла себе у руки, заходжу в кабінет і така, давайте тоді я звільнюся. Я стою така, думаю, господи, боже, що ти робиш? Іди отсюда. Зачем ти таке кажеш? Не треба таке казати. Я оце сказала і стою і думаю, що я сказала? І тут директорка <laughs> на мене починає наїжджати, я розумію. Я зглупила, що сказала таку фразу, але ну що поробиш? Ну блін. Я ж нічого не можу зробити, що я прийшла, і мене тут поливають, мене ні в що не вставлять із-за того, що, ну, типу, я ж тільки-тільки закінчила, і ще й мені щось кажуть про те, що я документи не ті роблю, що треба робити. В общем, таке було, я не знаю, в мене просто досі голова від цього болить. І потім мені кажуть, от, із-за того, що це перший день, а в принципі, ну я думала, раз це перший день, То я прийду, я готова повністю до уроків, але, ну, до яких уроків? До ГПД, але, ну, це перший день, і мені потрібно просто з дітьми привітатися, сказати добрий день, познайомитися, розповісти, хто я, навіщо я потрібна і все таке інше, забрати документи у вчителів, які мені необхідно, і все. На цьому моя робота в перший день закінчена. Ну, і досидіти там до свого часу, до якого я працюю. Так ні, з мене просто потребували папочку з усіма іграми, які в мене будуть для дітей, все інше. Я стою така, в мене її з собою немає, вона дома лежить, я не думала, що вона мені прям треба. Все, опять почали поливати, сказали, все, пишіть заяву на те, що ви стажуєтеся, типу місяць ви стажування проходите, і те, і все. Я така думаю, господі, поскоріше б це все закінчилося. Ну і так пройшов перший день. Дуже весело було. Я не знаю, що в них було, бо, можливо, люди, які там... Знаєте, мені здається, що людям треба було якось кудись діти свій цей пар, ось весь оце вогнище, щоб хтось його затух. Затух? <laughs> Що? Щоб ось це <laughs> вогнище хтось потушив. Боже, який жах. Ну от і вони побачили в мене. Прийшла тут новенька. І все, вперед. Ось це, знаєте, ось я ось це вам розповідаю історію, щоб ви зрозуміли, що ось так відносяться до новеньких, особливо до молодих, які тільки-тільки закінчили своє навчання. І стосовно цього ще, знаєте, мене дуже сильно бісить, коли тебе просять для того, щоб ти пішов на роботу, просять стаж роботи. Але ти тільки закінчив, ти ось-ось, от вчорашній студент, випускник, все, ти ще не вспів набути ось цього, як сказати, тебе ще не було ось цього твого стажу, твоєї роботи, щоб ти міг прийти і сказати, так, в мене є 2 роки стажу роботи вчителем або ще кимось для того, щоб працювати. Ну нема такого, немає, де ти це візьмеш? Якщо на роботу беруть з 18, а ти закінчуєш своє навчання, ну, хто як, хтось у 18, хтось у 19, хтось у 20, а хтось у 17. І такі є, просто дивлячись, який час ти пішов до школи, коли ти її закінчив, все таке інше. У мене так у однієї з одногрупниці було. І Розумієте, я не розумію ось цього, коли тобі необхідний стаж. Ви скажете, ну ти ж могла піти туди, сюди, те, се. Я багато бачила коментарів під відео, де кажуть, що ні, це так не працює. Працює. Особливо, якщо в тебе професія, яка потребує стажу саме в твоєї професії, саме ось тут. Якщо ви скажете, ну в тебе ж є стаж, коли ти навчаєшся, немає. Бо максимум, коли ти навчаєшся, в тебе є передипломна практика, яка йде десь з кінця січня до кінця березня або ж до середини березня, і то ти просто проводиш урок, а заповнювати журнал, заповнювати якісь ще документи або ще щось тобі, ну, не дають цього. Максимум, що ти можеш зробити в журналі, це олівчиком поставити оціночку. Ну, це колись було. Зараз оцінки не ставляться в початкових класах. Зараз просто пишуть «молодець», або «старайся», або «будь краще», ну, щось типу такого. Я точніше не знаю, бо я вже давно в цьому, так би мовити, не розбираюся, вже декілька років, і слава Богу. Тепер перейдемо до наступної історії, яка трапилася. Наступна історія пов'язана, знаєте з чим? Ніколи не здогадаєтесь. З моїм волоссям, з моїм кольором волосся. Якщо ви пам'ятаєте, то в цьому відео про мавку я розповідала, що мені дуже сильно подобалося ось такий колір волосся, ну не саме такий, як в мене, а колір волосся, як в мавки. І от я ж показувала вам фотографії, які в мене є в інстаграмі. Ось ви можете побачити мій інстаграм, да, і ось тут є також ці фотографії, так, будь ласка, підписуйтесь на нього. В кінці обов'язково залишу вам QR-кодик. І от в інстаграмі ви бачили мене ось в цьому ролі мавки, все таке. Це був третій раз, як я пофарбувалася в такий колір волосся. Перший раз, знаєте, коли відбувся? Правильно, коли я працювала в школі. Ви скажете, ну ти дурна, ти працюєш вихователь, окей, ти вчитель в школі і красиш це волоси в такий колір. Ти нормальна? Я вам скажу, я нормальна. Я дуже сильно хотіла покраситись в такий колір. І я покрасилася буквально десь після чого? Після того, як почалися канікули в школі, після того, як я здала всі екзамени в коледжі, бо я тоді вже поступила туди. І от я ж думаю, я покрашусь. Я покрасилася, така довольна на Новий рік, така <laughs> з таким новим кольором волосся, все. Я гарнюня. І мені вже тоді казали, що я на мавку похожа.
Але тоді ще не знала, що таке мавка. Да. Ой, все, давайте далі. І мені так подобалось, ну ви бачите, як я зараз розповідаю про те, як мені подобалося, коли в мене був той кольор волосся і все. Тому я ще два рази пофарбувалася в нього. І отже ж, закінчуються канікули, а в мене волоси, вони ще ж досі з зеленим кольором. Я ж приходжу, а я буквально перший тиждень ніхто нічого мені не казав, хоча я ходила ось отак, отак. Волоси в мене прямі, розпущені, зелені. Ніхто нічого не каже. Думаю, окей, значить, все нормально. Значить, люди розуміють, що якщо колір волосся якийсь нестандартний, то це нічого страшного, все окей. Я так проходила декілька разів на педраду, мені ніхто нічого не сказав. Знаєте, до якого моменту? Правильно, до якого там числа було? 13 січня. Ще й запомнила. Піпець. От, я приходжу на роботу, така довольна, в шапочці, ну, типу шапочка, ось так волоси, на мені ось тут пуховичок, все, прийшла така, привіталася з усіма, повернулася, ззаді стояла директор, а як же ж не привітатись? Така кажу, добрий ранок. Чи добрий ранок, чи добрий день, я не пам'ятаю, добрий ранок, щось таке сказала. І як налетіла вона знов на мене через те, що я прийшла з таким кольором волосся, зеленим, що типу, що куди ви прийшли, те-те-те, та ми, в нашій школі навіть дітям не дозволено фарбуватися, тільки побачимо, що діти зафарбовані, розвертаємо їх додому. Ідіть до свого зауча, пишіть, що ви берете відпустку на цілий день. Чи щось таке було, я вже не пам'ятаю, як воно <laughs> називається. Давно не працювала, тому не пам'ятаю слова. Все нормально. Ото йдіть, пишіть, щоб сьогодні же цього кольору волосся у вас не було. Я стою така, що трапилось? А вона пішла до свого кабінету, <laughs> злюща, я така думаю, боже, що я тобі зробила? Я ж нічого не робила, просто прийшла, все, розвертаюся, я стою, в мене ком в горлі, сльози вже отут набухли знову. Я вже хочу плакати, і мені медична сестра школьна така каже, чого ти оце волоси розпустила? Краще б шапку сховала би і так проходила. Я думаю, така, блін, дійсно, що я так не зробила? Ну, я ж пішла до завуча, розказала це все. <laughs> Вона так сидить, сміється, так каже. Я думала, і питає мене, а в тебе чим воно покрашене? Я кажу, краска. І вона каже, я думала тоніком якийсь змивається. Я така, Я теж так думала. Ні, ну я знала, що вона краскою покрашена, <laughs> але вона така каже: "А чого вони в тебе зелені?" Кажу: "А то я сині хотіла". <laughs> Ну, так, вона так сидить, сміється з мене, така каже: "Що ти оце?" Я кажу: "Мені сказали писати". Така: "Ну пиши". Я сижу, <laughs> пишу собі. Написала. Ну, кажу: "Ну, і ти". Ну, я і пішла, побула на роботі декілька хвилин і пішла. Пішла, йду, прийшла додому, ридаю, мамі дзвоню, ридаю, <laughs> розказую, як мені погано, все. Вона каже: "Ну що будемо робити?" Я кажу: "Я не знаю". В итоге ми там голову помили ввечері, ще щось, коротше. <laughs> Намагалися в домашніх умовах щось зробити з волоссям, щось зробили. Це було важко. Бо я хотіла цей колір волосся дотримати до свого дня народження. У мене він в кінці січня. Я його дотримала, цей колір. Він в мене, звичайно, не повністю залишився таким, який я собі хотіла, але все ж таки залишився. І от я його дотримала до свого дня народження, все. І через декілька днів ми пішли і все це покрасили в блонд. І от я знову повернулася до, ну, не до такого звичайного кольору, бо, як бачите, в мене волоси вон скільки залишилося блонду. І знаєте що? Знаєте, що я вам скажу? По-перше, в школі, а також у мене в педколеджі мої викладачі деякі фарбували волосся. Так, це був типу рожевий, це був рудий або ще якийсь колір, не зелений, але він був пофарбований, і це факт. І їм ніхто нічого не казав, бо вони були, ну, знаєте, старше мене в декілька разів. І тому краще на мене наїхати, а не на них. Розумієте, так. По-друге, через декілька днів, чи навіть через декілька тижнів до мене на мою групу приходить дівчинка з рожевими волоссям. От у неї ось так от прядки, вони рожеві. Бо я в неї питаю, типу, що в тебе з волоссям? Вона каже: "А, там мені мама купила шампунь, і ми вирішили цим шампунем скористатися. Це шампунь з фарбником якимсь рожевим. У неї волосся рожеві". Я така: "А хто мені казав, що ми дітей не пропускаємо з фарбованим волоссям і їх розвертаємо додому? Хто мені це казав? Так? Я слухаю вас. Скажіть це, прийдіть зараз до мене в клас, скажіть мені це знову. От скажіть. Не хочете? Ну-ну, ну-ну. Угу.
На цьому мої історії з роботи закінчилися. Як ви бачите, історій було таких прям масштабних, пов'язаних з роботою, дві, і ще одну я вам розповіла просто те, що відбувалося зі мною перед роботою, перед тим, як я отримала своє робоче місце. Як я вам вже казала, ось QR-код на мій інстаграм. Будь ласочка, підписуйтесь на нього. Я вас тут буду чекати. Також хотіла вам розповісти, що в мене вже скільки? Місяців 2-3 є свій TikTok. Ось також на нього QR-код. Будь ласочка, підписуйтеся. Будь ласочка, пишіть в коментарях свої думки стосовно моїх історій. Як би ви вчинили би на моєму місці, що б ви зробили би. Бо мені дуже цікаво дізнатися, як би поступила би та чи інша людина на моєму місці. Ось я зробила ось так. Так, я розумію вже з часом, що, можливо, я б поступила би інакше, якби була в цій же ситуації. Але. Тому, будь ласочка, підписуйтеся на мій канал, дивіться всі відео, які є на моєму каналі. Я дуже-дуже сильно хочу, щоб ви мені поставили вподобайки. І бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей. Па-па!